Друзі, моє вітання. Заїхав нам Renault Megane чотири дві тисячі сімнадцятого року випуску в комплектації Intense. Е, зовні вам його пройшовся, показав. Думаю, колір ви оцінили. Колір реально офігенно виглядає. Так, маємо сімнадцять легкосплавні диски, які дуже пасують цьому міганчику. Як бачите, є заводське тонування на задніх вікнах. Парктроніки задні. Так, і по комплектації. Що ми маємо по комплектації? До речі, значок. Зверніть увагу на значок. Він у нас суцільний литий, за ним е, ховається за бампером радар Дестроніка. Так, по комплектації, що далі маємо? Склопідіймачі передні, задні, е, прострочка в, все в екошкірі, комбінований салон. До речі, дуже класно те, що він комбінований, скажімо так, в сраку не холодно і е, взагалі приємний на дотик. Взимку холодно не буде, літом не буде жарити в порівнянні з шкірою. Сидіння у нас механічні, підігріву, на жаль, немає. Взагалі підігріви у них зустрічаються крайне рідко. А, так, що далі ми маємо? Мультикермо. Мультикермо. На кермі у нас адаптивний круїз-контроль. Тобто автомобіль, коли ми виставляємо швидкість, він сам розганяється, сам гальмує і сам тримає е, дистанцію за попереднім автомобілем, який їде попереду нас. І там виставляємо дистанцію, це потрібно вже регулювати в ходу. Так, давайте заведемо його. Так, пробігу ми маємо сто шістдесят сім тисяч кілометрів. По дистроніку, до речі, виставляється дистанція, три положення, щоб відносно переднього автомобіля. Класна штука, наприклад, дощ йде, щось летить з машини, виставили максимальну відстань, їдемо з невеликою швидкістю, там Дорога нормальна, виставили коротку відстань, тобто це таке, щоб ніхто не вліз, скажімо так. Дистронік — це реально крута тема. Достатньо один раз покататись, ви вже звичайного круїз-контроля не захочете. Так, по мультимедії, коротко, великий екран. В принципі, функціонал у нас той же самий, що і в маленького. Є режими руху. Ми можемо вибирати спорт, комфорт, еко, нейтральний і персональний. По персональному ми можемо вибрати якісь налаштування. Як бачите, вже поставив, вже автомобіль підлаштувався. Стає трошки важчим кермо і змінюється взагалі керування і перемикання коробки передач. У нас, до речі, E D C D V п'ять. Семиступеневий мокрий автомат. Роботизована коробка передач, підкреслю. Часто люди кажуть, що робот – це не автомат. Ну, це автоматична коробка, вона перемикає сама. Зчеплення немає, ви все в автоматичному режимі для тих, хто не доганяє. Так, двозонний клімат-контроль, режими руху також у нас виводиться сюди еко, хоча я не знаю, на що він, якщо у нас тут є режими. Режими можна змінити одразу цією кнопкою, тобто, наприклад, ви виставляєте, який режим ваш улюблений, і там от двома дотиками воно вже вмикається один чи інший режим. Тобто два режими вибираються, щоб не шукати в менюшки, не вибирати, одразу перемкнути. Так, електронне стоянкове гальмо, підстаканники. Підстаканники – це взагалі топ, особливо в порівнянні після третього Мігана. До речі, шумоізоляція взагалі тут класна, по підвісці теж дуже комфортні четверті міганчики. Салонне дзеркало з автозатемненням, відповідно, є датчики дощу, датчики світла. По мультимедії тут реально потрібно розповідати, це, напевно, взагалі так, щоб все розжувати по-правильному, розказати про всі плюшки, що тут є, тут піде відео на годину так точно. Тому коротко розповідаю, є багато відео, де розказують по, по, в подробицях по користуванню даного автомобіля. Тому так, бистренько пробіжимось, розкажу, що є. Є голосовий набір номеру телефону, тобто Bluetooth все є, але голосовий набір номеру телефону працює тільки з російською мовою, українською він не розуміє. Ну, або англійською, іншу якусь. Класна штука. Далі є Android Auto, Apple CarPlay. В принципі, все, що потрібно, все є в цій комплектації, навіть більше того. Акустика у нас звичайна, у нас Arkamys. Грає він дуже класно. Не Bose. У Bose, виходить, трошки більше динаміків і плюс сабвуфер. Але тут він, воно теж грає дуже-дуже класно. У мене нарікань немає. А, також маємо підсвітки, які змінюються. Можна змінювати підсвітку, приборку, змінювати розкладки. В общем, функціонал максимальний.
Величезний багажник, шторки, на жаль, немає. От такий органайзер, можна щось сюди вцепити. Пол, пол можна спустити трошки нижче. Залишили нам французи е, вогнегасник. Е, домкрат не залишили, але є запаска. Якось так. Колір, звісно, бомбезний. Особливо зараз він мокрий. Після поліровки, воскування виглядає просто бомбезно. До речі, нові коври Stingray з бортиками, високі, практичні. У нас, в принципі, що залишається? У нас залишається поставити його на облік, масла, фільтра обслужити і, в принципі, все. Пробіг у нас сто шістдесят сім тисяч, швидше за все, комплект ГРМ уже був замінений. Це можна перевірити по ВІН-коду офіційного дилера. Зараз я вам покажу ВІН-код. Можете натиснути паузу і записати ВІН-код, перевірити його, перевірити відповідність пробігу по автомобілю і взагалі почитати історію, що в нього обслуговувалось. Був він офіціалів, не був, скільки разів був, що робилось. Чесно, не перевіряв, але якщо вам потрібна така інформація, то в принципі можна зробити витяг. Що ж, машинка у нас в наявності в Вінниці, готовий до любих ваших перевірок, до тест-драйву. Більше машин можете побачити на нашому сайті вінкар крапка ком, посилання на які залишу внизу в описі. Також посилання залишу на телеграм-канал наш. В телеграмі побачите найбільшу кількість автомобілів, тобто які є в наявності, які доставляються з Європи. Там навіть більший вибір буде, ніж на сайті. Так що не забудьте підписатись на телеграм, будете отримувати сповіщення щодо нових надходжень автомобілів. Там одразу розрахунок повністю під ключ, тобто розмитнені, сертифіковані автомобілі, договір купівлі-продажу і, звичайно, доставка в місто Вінницю. Якщо вас зацікавить цей автомобіль або якісь інші, які у нас на сайті або в Телеграмі, звертайтесь до менеджерів. Мене звати Владислав, номер телефону мій також внизу і моїх колег буде е, записаний. Не промахнетесь, побачите, так як залишаю. Люди, буває, пишуть, а як зв'язатись в коментарях? Е, внизу в описі і в коментарях залишаю контакти. Блін, подивіться. Що ж, дякую, що ви були з нами. Чекаю вас на тест-драйв, на каву. Приїжджайте з гарним настроєм. Подивитись, до речі, вибір по меганам, сценікам великий. Є різні комплектації, є talisman, сценіки, grand сценіки, на механіці, на автоматі. Вибір реально величезний. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.